Так, всім добрий день. Отака моя цибулька вже зимова. Це посаджена на зиму. Вже вона наростила масу така. Бачите, досить гарна. Така зелена маса. І тепер нам треба її дати фосфор, калій, також гумінові речовини, щоб вона цю масу переросла у цибульку. Я роблю зараз початок червня, роблю дві підкормки їй для того, щоб збільшити головку цибулі. Ці дві підкормки роблю з інтервалом 10 днів, а потім вже я цибулю не чіпаю, щоб дати їй спокій, щоб вона наростила вже головку. Першу підкормку я роблю таким росту універсалом. Це добриво з гуміновими кислотами. Тут є все по 10, азот, фосфор, калій по 10, ну не дуже багато. Ще азот трошки дасть їй, щоб вона підтримала її масу, бо вона ще розвивається, їй треба буде ще азоту. І тут саме головне гумінові кислоти, мікроелементи, всякі стимулятори. Чому даю цей рост універсал? Бо цей рост універсал, оскільки він має ці гумінові кислоти, він розблокує всі елементи, які є в землі, і вони з якихось причин недоступні. Ми багато вносимо всяких, і салітру я давав, і нітроамофоску, і різні добрива, і перегнісі. І взагалі в нас земля, може в землі бути якісь елементи недоступні, тому гумінові ці кислоти покращують засвоєння цих елементів рослинами, а саме цибулькою для збільшення її головки. Так, скільки я даю цього росту універсалу? Я росту універсалу по інструкції його дається 100 грам, 100 грам на 10 літрів води. Для таких рослин, наприклад, якщо я підкормлюю помідори, перці, баклажани, огірки, я даю 50 грам на 10 літрів води. А оскільки цибулька буде всплошну поливатися під корінь, я даю 100 грам на 10 літрів води. 10 літрів води, 100 грам цього гумату. Гумату з різними мікроелементами, різними цими, що покращить наш ґрунт. І підливаю під корінь. Це перша підкормка. В цій ще першій підкормці на початку червня є ще азот. В слідуючій підкормці вже азоту не буде. Слідуюча підкормка – це витяжка з попелу я роблю. Чому витяжка з попелу? Дуже дешева підкормка і корисна. Значить, В попелі є калій, фосфор, нам головне, калій, фосфор, і плюс ще навіть кальцій є, всякі мікроелементи. Вони покращать, дозволять налити цибульку і ще покращать структуру цибульки. Значить, як я роблю? Я вже показував, але покажу ще раз. Я роблю, я не даю багато попелу, даю на 10 літрів води стакан попелу. Стакан попелу. Він в мене цілий день настоюється, бо ми не маємо можливості. Він в мене цілий день настоюється, бо ми не маємо можливості на другий день його. Якщо краще, щоб він і ще ніч настоювався. І до цієї витяжки з попелу я ще даю стакан 9% оцту. Якщо дати чистий попел, то може деякі елементи блокувати попіл. Тому краще попел розкислити, щоб зробити такі вже хімічні елементи, щоб вони будуть доступні і не будуть блокувати елементи в рослини. Перед тим, як робити підкормки, звичайно, проливаю цибульку і підливаю під корінь. Отакі дві підкормки зроблять цибульку, налють гарну головку цибульки. Ще можу сказати, що якщо є можливість, є таке добриво монофосфат калій. Того року, ті роки я робив монофосфатом калію, але цього року це дуже дороге добриво, вон 350-400 гривень за кілограм, тому немає такої можливості, тільки там для розсади тримаємо це добриво. Тому, якщо є можливість зробити монофосфатом калію, то монофосфат калію робиться столова ложка з горкою на 10 літрів води і проливається монофосфатом калію. Там є фосфор, калій, дуже гарне добриво, яке стимулює нарощення головки, гарної головки в цибулі. Отаке відео. Дякую вам за увагу. Всім гарних врожаїв і мирного неба.